Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Під час вчорашнього обстрілу Кам'янського постраждало подружжя. Чоловік отримав смертельні осколкові поранення, жінку госпіталізували до лікарні. На Пологівщині термічних травм зазнала жителька села Новопавлівка. Опіки жінка отримала вдома внаслідок вибуху газового балона через артилерійський обстріл. Минулої доби ворог обстріляв 15 населених пунктів області, зокрема Гуляйполе, Преображенку, Полтавку, Степногірськ, Дорожнянку та Білогір'я. Унаслідок збройної атаки пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Загалом поліція зафіксувала понад 20 фактів руйнувань цивільної інфраструктури. Оріхів залишається без світла, газу та води. Для тамтешніх жителів місцева влада облаштовує пункти обігріву, намагається забезпечити бутильованою водою, організувати підвезення хліба. Місцевих закликають до евакуації.
Є можливість евакуюватись жінкам з дітьми, жінкам всіх вікових категорій, чоловікам після 60 років до Румунії. Евакуація безплатна, проживання безплатне, харчування. Запис за телефоном 099 76 29 914 Олександр.
В той же час наші захисники продовжують нищити ворога. За минулу добу ЗСУ ліквідували більше сотні окупантів та з десяток військової техніки.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців.
Також на Запорізькому напрямку продовжується ленд-ліз від росіян. Так, в ході розвідувального виходу на позиції ворога наші захисники затрофеїли російський БТР разом з екіпажем.